Без якої от просто жоден потік не запускається.
Виключати телефони?
Ні, навпаки, треба включити телефони. Мене звати Олена Сисоєва. І перше, що я вам хочу сказати, ну, низький уклін, і я безмежно вдячна. І всім тим, хто дочекався цього старту, він мав бути двадцять сьомий потік, тобто це вже мій двадцять сьомий набір учасників школи тренерів АС за одинадцять років весною. І дехто, ну, прийняв рішення, що, ну, як там буде розвиватися все в нас в Україні, і вони сказали, ви знаєте, ми не будемо чекати. А п'ятеро учасників, ви потім про це скажете, коли будете про себе розповідати. Добре, дочекалися, і я дуже вдячна. Я безмежно вдячна тим, хто відгукнувся на нашу пропозицію, чи збираємо, чи не збираємо ми осінню цей потік. І дійсно, як завжди, якщо захочете, то на другому модулі будемо казати про особистий бренд тренера, як продавати, не продаваючи. Жодної реклами, але за три тижні ми зібрали школу тренерів, і ви вже війшли в історію. Та, багато буде всього, і коли ми приймаємо рішення, є дуже такі слова, вони мене надихають, що рано чи пізно приходить наш час щось змінити в цьому світі. І от наш час вже прийшов, тому що ця професія, вона більше, ніж професія, правда? Це інструмент впливу на наше суспільство, на нашу країну. Без країни, без освіти немає країни. І ми з вами тримаємо цей освітній фронт, доводячи всьому світу, що ми вже перемогли. Знаєте, дуже часто а, спочатку досяження цілі приходить в голові, а потім підтягуються вже ресурси, правда? От мені здається, наша перемога – це всі ті кроки, які ми зараз спостерігаємо, і один з цих кроків – це те, що ми зібралися з вами. Е, у нас є учасниця з Польщі. Коли ми будемо вітатися, знайомитись, Наталя також про себе розповість, а поки той самий ритуал чи традиція. Е, Певно, що тут є дівчата, які ще пам'ятають себе в першому класі. І, можливо, вони були тими дівчинками, яких старшокласники, десятикласники тоді була Ліля, да? Саджали на плече, так, і вони дзвонили. Ну, бачите, тільки Лілі пощастило. У мене, наприклад, не закритий гештальт. Бо я вже в першому класі була така крупна дівчина, знаєте, ну і дійсно мене не потягне. А я так хотіла, щоб мене от понесли. І я вирішила, що кожна школа тренерів буде відкриватися в першу чергу з закриттям гештальту. Тому що хто такий тренер? Успішний, надихаючий, життєстійкий. Це в першу чергу здорова психологічна людина, правда? Тому що нездорова людина, вона не може працювати з дорослими людьми. Тому будемо закривати зараз гештальт, і це буде офіційне відкриття двадцять сьомого потоку в школі тренерів АС в умовах Військового часу, і я вірю, що а, ви кроки свої як тренери будете робити вже в переможній Україні. Піднімайтеся, піднімайтеся. А, поки тільки от Андрій по, потримав цей дзвоник. Да. Ми почнемо з Галини. Зараз буде лунати музика, і от ви скільки відчуваєте, ну, звичайно, не довше, ніж тридцять секунд. Так, на всю силу дзвоніть і передавайте той дзвоник. Да? І це буде наше офіційне відкриття школи. Так, Галина, почекайте хвильку. Зараз музичний нам супровід.
Під запис. Клас. Перша версія. Чи всі не переживай.
Да. Все, можна починати.
Отак, отак махати. Треба бантик комусь.
Відчувається, що багато чого до школи накопичилось, правда, претензії? Оля теж. Так. Надя, да, ви можете ним дзвонити протягом...
Так, треба. Не лізь до мене бантик, бантик.
Передавай мені, ну що?
Я міг.
Школа тренерів, двадцять сьомий осінній потік двадцять двадцять два, вона оголошується відкритою. Сідайте, будь ласка.